Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Арешт Павла. Деякі юдеї з Азії, що прибули до Єрусалима, побачили Павла після його повернення в місто. Вони не любили Павла та його вчення про Ісуса. Тож, коли побачили, що Павло йде до храму, почали кричати. «Допоможіть!» – кричали вони. «Цей чоловік закликає не коритися юдейським законам. Він зневажає храм. Він навіть завів до храму поган». Того дня вони побачили Павла з чоловіком, що не був юдеєм. Тож подумали, що Павло завів того чоловіка до храму. Для юдеїв впустити до храму поганина було великим гріхом. Незабаром зібрався розлючений натовп. Люди витягли Павла з храму. Вони намагалися вбити його. Однак про це почув командир римського полку. Він, узявши кількох воїнів, побіг подивитися, що відбувається. Коли прибули римляни, натовп припинив бити Павла. Римський командир подумав, що Павло, мабуть, вчинив якийсь злочин, тож арештував його, наказавши скувати двома ланцюгами. Потім запитав у народу, хто цей чоловік і що поганого він учинив. Однак із натовпу кожен кричав своє. Командир не міг домогтися від них правди. Він наказав відвести Павла до фортеці. Люди ще більше розлютилися і почали кричати «Смерть йому! Смерть йому!». Тоді Павло звернувся до командира грецькою мовою. Той здивувався. «Дозволь мені поговорити з цими людьми», – попросив Павло. Тоді він звернувся до народу їхньою рідною мовою. Павло виголосив сильну проповідь. Він розповів, як раніше сам переслідував християн, потім про зустріч з Ісусом дорогою до Дамаска. На завершення він сказав, що Бог покликав його проповідувати серед поган. Коли Павло згадав про поган, натовп знову почав кричати «Смерть йому! Він не має жити!». Командир не зрозумів Павлового звернення, він не знав місцевої мови, тож подумав, що Павло, певно, учинив якийсь злочин. Він наказав відвести його до фортеці і бичувати, аж поки той не зізнається у своєму злочині. Хіба це не суперечить законові бичувати римського громадянина, до того ж без суду? Запитав Павло у воїнів. Ті перелякалися. Їх могли покарати за таке. Вони доповіли про це командирові. Той також злякався. То ти римський громадянин? Запитав він у Павла. Сам командир був римським громадянином, але заплатив за те великі гроші. Павло ж був римським громадянином з народження, що було ще вагоміше.
Наступного дня командир зняв з Павла кайдани. Він привів його до зібрання юдейських провідників, сподіваючись дізнатися, у чому юдеї його звинувачують. Павло знав, що частина юдейських провідників були фарисеями, які вірили у воскресіння мертвих, а решта були садукеями. Вони вірили, що воскресіння не існує, тобто, що померлі не можуть повернутися до життя. Тож він вигукнув: «Я фарисей, син фарисея. Мене судять через те, що я вірю у воскресіння мертвих». Фарисеї почали запевняти, що правда на боці Павла. Садукеї ж твердили, що ні, вони накинулись на Павла. Командир боявся, що вони розірвуть його, тож наказав забрати Павла знову до римської фортеці. Тієї ночі Бог промовив до Павла: «Будь мужнім, ти звіщав людям добру новину про мого Сина Ісуса, тут, у Єрусалимі. Тепер я посилаю тебе до Рима, щоб ти і там звіщав добру новину».